На Дніпропетровщині втричі зросла кількість електрокарів. З початку повномасштабної війни компанія ДТЕК ліквідувала понад тисячу аварій в області, пов'язаних з воєнними діями. У Дніпрі на волю випустили близько чотирьохсот червонокнижних кажанів.
На Дніпропетровщині втричі зросла кількість електрокарів, повідомляє начальник регіонального сервісного центру М В С в області В'ячеслав Білявський. За його словами, у першому кварталі цього року близько дванадцяти відсотків від усіх зареєстрованих автомобілів з електродвигуном. Більшість із них, близько шістдесяти відсотків, перша реєстрація в Україні – це нові та вживані, завезені за кордону автівки. Головна їхня перевага, каже, екологічність, адже вони не мають шкідливих вихлопів. Також зараз під час купівлі електромобіля при його реєстрації не потрібно сплачувати збір до пенсійного фонду. Сама ж вартість реєстрації електрокарів у сервісному центрі М В С не відрізняється від реєстрації авто з двигуном іншого типу.
Майбутнє за електромобілями – це очевидно і неминуче. На дорогах стає дедалі більше легкових електромобілів. Ми спостерігаємо загальну тенденцію зростання кількості електрокарів на дорогах України, не виключення і Дніпропетровщини. На Дніпропетровщині у першому, першому кварталі двадцять третього року проведено сімсот вісімдесят реєстраційних операцій з електромобілями. чотириста шістдесят операцій – це перша реєстрація в Україні. сто тридцять нових автомобілів, триста тридцять автомобілів, ввезених за кордоном, бувши в користування.
У Ганни зараз складні життєві обставини, тому вона звернулася до Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя». Жінка розповідає, тут їй надали всю необхідну допомогу.
Я прийшла сюди дуже в такому стані, пригніченому, тяжкому. Я переступила через себе. Ну, прийшовши сюди, це вже була, ну, крик душі. Звісно, вдома лучше всього. Ну, цей, цей центр, він мені точно на, на, на таке время замінив навіть мою родину.
Зараз у цьому центрі дев'ять жінок та чотирнадцять дітей. З ними працюють спеціалісти та надають психологічну, соціальну, юридичну допомогу. Також фахівці соціальної роботи допомагають у відновленні або оформленні документів.
Тут людина почувається в повній безпеці, вона має можливість заспокоїтись, зібратись з думками і вже якось починати відновлювати своє життя, свій психологічний стан. Для цього тут є все необхідне і фахівці працюють постійно.
Також у Дніпрі функціонує кризова кімната при денному центрі соціально-психологічної допомоги. Звернутися сюди можуть жінки з дітьми та чоловіки. Перебуватимуть тут вони десять днів, за потреби до двадцяти. А після закінчення цього терміну їх можуть скерувати до інших спеціалізованих служб та закладів допомоги, центрів соцпідтримки або притулків.
Одразу людина сюди може бути поміщена і одержувати вже одразу допомогу соціального працівника. А вже на другий, третій день це буде вже соціальна підтримка і психологічна підтримка, і, можливо, підключаться інші фахівці, можливо, навіть медичні, якщо буде в цьому потреба.
За минулий рік у кризовій кімнаті проживало сорок людей, а за січень-березень цього року – вісімнадцять. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини Дніпро.
Більш ніж з п'яти з половиною тисяч аварійних, аварійних випадків, які були за цей, за цей рік, ми більше тисячі було спровоковано бойовими діями. За цей період ми відновили постачання електроенергії більш ніж сімсот тисячам сімей. Близько дванадцять відсотків це були аварії, які спричинені тим, що ми вимушені були в жовтні місяці вводити графіки погодинного відключення. Вимикачі горіли, горіло обладнання, там, трансформатори горіли від великого навантаження, яке було на початку. Я пам'ятаю випадок в Кривому Розі, коли ми практично <clears throat> повинні були побудувати нову перемичку для того, щоб заживити близько десяти тисяч сімей, і це продовжувалось декілька днів. Те, що було в нас пошкоджено внаслідок обстрілів, ми відновили все. На сьогодні немає в нас домогосподарств, які б були не заживлені. В Нікополі, в Марганці, вскрізь на півдні, де є обстріли, практично до двадцяти двох годин ми справляємося. В нас всі люди не були пошкоджені під час роботи. Ми виконували свої роботи не тільки Нікополь, Марганець, де були обстріли постійні, але ми так, таким чином ми <clears throat> також допомагали і в Київській області після звільнення, і в Херсонській області допомагали відновлювати, і також під обстрілами практично відновлювали мережі в Донецькій області.
У Краматорську медики-волонтери фонду «Центр спасіння життя» готуються каретою швидкої транспортувати пораненого військовослужбовця до лікарні Дніпра.
Заходили на позиции, и заметила птичка нас и накрыла стуна или что-то другое у нас. И у нас два двухсотых, и я раненый, еще двое хлопцев ранены. По ногам попало, и в правую сторону, в бок попало.
Вот. Ну, дальше врачи будут смотреть, видеть, что делать.
Таких рейсів до Дніпра у медиків буває до шести на добу. Організовує роботу медичної частини Центру спасіння життя житель Львівщини Сергій Кузьмич.
На зараз у нас є в наявності понад двадцять автомобілів, обладнаних спеціаль-, спеціальною технікою для евакуації поранених різної категорії. Це від легких до, до тяжких і критичних поранених. Ми займаємося евакуацією цивільного населення, військових, кажуть, яких, які зазнали, кажуть, поранень внаслідок бойових дій. В команду входять суто волонтери-водії, є також парамедики, є фельдшера і є лікарі-анестезіологи.
Сергій має псевдознахар. Він, як і його колеги-волонтери-медики, щодня вивозить поранених із Краматорська, Слов'янська, Часів Яру, Костянтинівки.
Ну, я більш ніж десять років працював в невідкладній швидкій допомозі міста Львова. Е, на швидкі, ну, це є мирна медицина. В мирній медицині зовсім інші виклики, інші, інші співчуття, і спів-, переживання, і, і, ну, інші ризики. Є мирні хвороби, тут переважно вогнепальні, тут ви-, ви-, вибухові поранення, тут кон-, контузії, тут тяжкі, які граничать життям.
Евакуює поранених Сергій цією автівкою швидкої допомоги.
Карета швидкої допомоги Центру спасіння життя обладнана всім необхідним апаратурою, обладнанням для евакуації критично тяжких і надзвичайно тяжких поранених. Вона має систему вентиляції киснем, тобто є достатня кількість балонів для евакуації чотири, п'ять, шість годин заінтубовано тяжкого хворого на керованому диханні. Ми маємо прекрасний апарат, е, постачання кисню. Автомобіль забезпечений функціональними ношами, вони вакуумні ноші, вони абсолютно, е, укладають пораненого так, як нам потрібно. В машині є відсмоктувач, в машині є система бортового комп'ютера, яка ставить клімат-контроль.
До команди Центру спасіння життя Сергій доєднався у жовтні минулого року.
Я по вислузі років, по вислузі років є офіцер відставці, який, е, не чекав завершення своєї служби. Я вже, перебуваючи на службі, займався волонтерством, і воно плавно перейшла відставка, перейшла, е, в службу тут. Коли їхав сюди, я мусив підчитати препарати, мусив згадати собі, мусив подивитися турнікети, яких колись не було, мусив подивитися тактику, яка якось не було. Передивився мільйон відео, суто, кажуть, тактична медицина. Я пройшов курси медиків і з'явився тут, і все зразу згадалося. Коли побачив першого пораненого, воно зразу повернулося.
Дорогою до лікарні Сергій стабілізує і підтримує стан пацієнта. Каже, завжди одна мета поїздки – довести живими.
То я бачив різних поранених, тяжких, середніх, критичних. І особливо запам'ятається, напевно, на все життя випадок, коли я віз хлопця зі Львова. Він називався Роман, я тільки це пам'ятаю, і в нього було поранення двох легень, поранення серця, поранення кишківника, голови і ока. І ця людина знаходилася при повній свідомості, мав бажання сам фізично пересуватися і вийти з машини.
З абсолютно збереженим, збереженим почуттям реальності, каже, абсолютно адекватно мислячим. Мене поразило саме бажання вижити, бажання перемогти, ну, людини, яка була надзвичайно поранена.
Окрім допомоги пораненим, Сергій також привозить на Донеччину ліки, продукти, одяг, якими допомагають його рідні, земляки, колеги та просто небайдужі люди.
Тут якось включається режим виживання і режим допомоги людям. Найтяжче, коли ти бачиш людей холодних серцем, які не займаються допомогою війську і які ігнорують наявність війни.
Сергій каже, вірить у перемогу України і робитиме все задля того, щоб вона настала швидше.
Нема компромісного рішення, є одне рішення – перемога. Я буду тут до тих пір, поки ми не приїдемо в Крим. І тут багато таких хлопців, як я. Компромісного рішення договорняків і всього решта не буде абсолютно. Я особисто сам ніколи в житті не зупинюся, поки ми не переможемо.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Їх обов'язково потрібно розігріти, щоб вони е, нагрілись. Вони зможуть тоді з е, потрібною для них температурою тіла полетіти.
Кажанів зігріли та напоїли водою, аби вони змогли витримати переліт. У цих коробках майже чотириста рукокрилих, яких врятували взимку. Тепер, кажуть у центрі реабілітації, час відпускати їх на волю.
Ми їх відгодовуємо, даємо їм воду, орієнтуємося на їх вагу і потім вже просто відпускаємо, якщо їх вага їм дозволяє це зробити, то вони полетять і, ну, знайдуть собі місце, це ліс або, можливо, навіть в місті.
Зимували кажани у центрі реабілітації рукокрилих у Харкові. Там їх доглядали та лікували за потреби.
Випускаємо ми саме в Дніпрі, бо вони приїхали до Харкова з Дніпра.
У Дніпрі кажанів рятувала волонтерка Ольга. Жінка розповідає, боятися тварин не варто.
Вони не є гризунами, це рукокрилі, окремий ряд класу ссавці. Отже, вони не гризуть і не псують майно. Вони повітряно-крапельним шляхом взагалі не передають жодних хвороб, які були б небезпечні для людини.
Більшість цих рукокрилих знаходили мешканці будинків у себе вдома, згадує Ольга.
Робили ремонт на балконі чи в іншому приміщенні і раптово знаходили колонію кажанів, то викликають співробітників Де Ес Ен Ес, відповідно, волонтерів Українського центру реабілітації рукокрилих. Ми їх вилучаємо, поміщаємо в належні умови, піклуємося про них, так, а потім відпускаємо, коли вже приходить час.
Одного з кажанів на волю випустила жителька Дніпра Анна. Каже, проходила повз і побачила коробки з рукокрилими.
Я бачила в новинах, до речі, е, як у Дніпрі з балкону знімали там е, близько п'ятисот кажанів, і мені було в той момент цікаво, що з ними буде далі. І сьогодні я дізналася, що саме з ними трапилось. Вони як мініатюрне кошеня.
Вони зовсім не страшні, вони, е, ну так, незвично їх бачити з е, такої відстані, але вони милі.
Загалом на волю опинилося майже чотириста кажанів, триста п'ятдесят з них – це руді вечірниці.
Найбільший кажан, який є в Україні. Вона здається великою через те, що у них великий розмах крила. Ось приблизно такий. І з-за цього вони здаються дуже великими і страшними. Вони їдять комах, це комари, це також мошки. Вони цим харчуються.
Крім того, на волю полетіли ще й сорок нетопирів.
Це нетопир середземноморський. Це малий вид, який також знаходиться в Україні. Ми їх кольцюємо для того, щоб відстежувати їх, про них інформацію.
І руді вечірниці, і нетопирі є червонокнижними видами, кажуть у центрі реабілітації рукокрилих. Тож просять не шкодити тваринам при зустрічі, а викликати рятувальників та волонтерів. Софія Москаленко, Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.